Як виглядає людина, яка вас не любить? Шість ознак того, що людина вас презирає, і ці ознаки ні в якому разі не можна ігнорувати. Один. Ви постійно людині заважаєте. Багато говорите, гучно смієтеся, лізете з обіймами, несете нісенітницю, взагалі робите щось не так. Два. Не можна розповідати про почуття, бо все це дурниці, всі ваші емоції і всі почуття. Три. Ви перестаєте розраховувати на допомогу від партнера, бо все це тільки дратує людину. чотири. На вас не кричать, але й не хвалять. Вас залишили у байдужості. п'ять. Ви мало часу проводите разом. Партнер не узгоджує свої плани з вами, і ви поступово перестаєте вписуватись у його життя. шість. Вам не можна телефонувати партнерові, особливо з приводу чого-небудь, що він вважає дрібницею, а ваші повідомлення часто залишаються без відповіді. А у ваших стосунках є такі ознаки? Можете написати.